Доброго дня, дорогі друзі, вельмишановні журналісти. Перш за все, я хотів би скористуватися нагодою і привітати вас з Днем журналіста, який буде в наступний понеділок, шостого числа. Свобода слова є одним із головних індикаторів справжньої європейськості України і впевнений в тому, що є одним з головних здобутків Революції Гідності – демократія і свобода слова. І доказом тому буде наша сьогоднішня відверта розмова, а саме впевнений в тому, що і доказом буде являтися гострота запитань, які сьогодні я як президент почую. Це перша наша з вами така зустріч після урядово-парламентської кризи, яка була ще півтора місяці тому і яка зупинила в той час процес реформ. Тобто тоді і без того відстаючи на півтора десятиліття від наших центральноєвропейських партнерів та сусідів, наша країна через брак відповідальності певних політичних сил опинилася в ситуації, коли вона різко загальмувала і кілька місяців тупцювала на місці. Поки одні політичні сили пакували рюкзаки, набивали їх гречкою, готувалися до дострокових парламентських виборів, інші політичні сили шукали більш складний шлях, як стабілізувати ситуацію, як відновити темп реформ. І я дуже щасливий тому, що відповідальність перемогла популізм, принаймні на цьому етапі. І сьогодні я можу з впевненістю казати, що не український за своїм походженням сценарій посіяти в Україні хаос, безвладдя провалився. Спроба підточити Україну зсередини зустріла організований опір суспільства і державницьких політичних сил. Нами була сформована нова коаліція, нова більшість в Верховній Раді, був сформований новий уряд, і Кабінет міністрів запропонував суспільству план невідкладних дій, який, до речі, був схвалений стратегічними радниками з числа найуспішніших реформаторів з країн Центральної Європи. Я вважаю, що відкрилося друге дихання в проведення змін в країні, ухвалюються найважливіші стратегічні і тактичні рішення. І хотів би навести лише декілька прикладів, які ми маємо буквально за останні два тижні. Перший важливий крок в реформуванні системи охорони здоров'я – прийняття буквально днями закону України про спрощення процедури реєстрації ліків, які мають реєстрацію в країнах Європейського Союзу, Сполучених Штатів Америки, Японії і Канади.
Я впевнений в тому, що цей крок посилить конкуренцію на внутрішньому ринку, значним чином знизить ціни на лікарські засоби і є потужним механізмом, потужним елементом боротьби з корупцією. Другим є підписання, прийняття і підписання відповідно закону про обов'язкове запровадження системи електронних платежів «Прозоро» для всіх державних закупівель, які відбуваються в силових органах, в першу чергу в Міністерстві оборони. І тепер, я на цьому наголошую, з системи «Прозоро» немає винятків, і на загал держава за рахунок такого потужного антикорупційного заходу е, лише за один рік буде економити мільярди гривень. І впевнений, що кілька років тому державні закупівлі рекетувалися, ми зараз уже про це забули, так званою тендерною палатою, і всі розводили руками і казали, що нічого не можна зробити для того, щоб боротися з тендерною мафією, а тендерна палата набивала особисті кишені та партійні каси її акціонерів. Буквально дві години тому в приміщенні адміністрації президента за моєю участю була підписана угода з Сполученими Штатами Америки про надання нашій державі кредитних гарантій на суму один мільярд доларів Сполучених Штатів Америки. Ми дуже довго йшли до цієї угоди. Ви знаєте, що були попередні умови. Вони стосувалися чітких кей пі ай, чітких індикаторів проведення реформ. Ці реформи стосувалися і сектору боротьби з корупцією, і Генеральною прокуратурою, і інших реформ, в тому числі судової гілки влади. І е, про це ми говорили під час мого візиту в Вашингтон з президентом Обамою, з віце-президентом Байденом. І я зараз наголошую, що цей мільярд гривень, мільярд доларів, вибачте, Сполучених Штатів Америки, який буде зарахований до золотовалютних резервів, який дає можливість створити фінансову подушку реформ, є конче потрібен. Я в той же час говорю не про гроші. Зараз йдеться про своєрідний вотум довіри, який висловлюють до України наші американські партнери, наші партнери з Європейського Союзу, партнери з усієї проєвропейської коаліції і визнання, визнання світом прогресу України на шляху реформ з боку наших ключових партнерів. Ще важлива, важливий документ днями я прийняв на Раді національної безпеки і оборони і підписав стратегічний оборонний бюлетень.
Це не просто стратегія реформ, це дорожня карта, яка була розроблена спільно з НАТО і означає визнання абсолютно ефективної взаємодії між Україною і НАТО в реформуванні всього сектору безпеки. Це стосується не лише Збройних сил і не лише Міністерства оборони. Ми по завершенні імплементації стратегічного оборонного бюлетеню будемо мати повну співмісність, повну е, інтеграцію і взаємодію з нашими ключовими партнерами по НАТО. В якості основного досягнення я би вважав досягнення макрофінансової стабілізації, без чого рух вперед був би точно неможливий. Це є і постійне, і поступове збільшення золотовалютних резервів, причому без участі наших партнерів з Міжнародного валютного фонду, міжнародних фінансових організацій. Ми лише за, за сьогодні ми купили десять мільйонів доларів з ринка, за вчора шістдесят мільйонів доларів з ринка, за останні два місяці сума значно перевищує один мільярд доларів. Це чітко відображає гарантовану фінансову стабілізацію на українському ринку в Україні і рішення рейтингового агентства Moody про переведення прогнозу курсу української валюти з прогнозу на негативний до прогнозу стабільний є яскравим тому підтвердженням. Є вже перший результат цієї фінансової стабілізації. Це є домовленість з Міжнародним валютним фондом і е, ухвалення парламентом закону, закону про е, зняття оподаткування пенсій. В цьому досягнутих результатів впевнений, що поки що замало. І дуже важливо, щоб люди відчули позитивні зміни. Саме тому я і ставлю завдання уряду, що необхідно від політики виживання переходити на політику стратегії розвитку. На цьому базується план уряду, який був схвалений на Нацраді реформ і який має повну підтримку президента. Від макрофінансового оздоровлення, яке сьогодні вже досягнуто, до економічного зростання. Ви знаєте, що встановлено завдання, щоб ми досягли один і один відсотка зростання В В П в цьому році. Ми вже маємо позитивну динаміку в першому кварталі. Можу сказати, що і інфляція в першому кварталі складає біля п'яти відсотків. Ми оптимістично дивимося в майбутнє щодо таргетування показника інфляції до суми дванадцять відсотків за рік. І на наступний рік будемо мати можливість перейти до суми восьмивідсоткової інфляції.
Впевнений, що політика, спільна політика економічного зростання має перейти, перевести від затягування пасків українського народу до поступового зростання доходів українців. Треба прибирати, треба просто змітати всі будь-які перешкоди адміністративні, митні, бюрократичні, навіть ментальні, які заважають бізнесу, які триножать підприємців, які відлякують інвесторів, які стримують, перешкоджають створенню нових робочих місць. І саме в цьому економічний сенс того, що відбулося вчора. Вчора, я переконаний, це була спільна перемога всіх українців. Вчора Верховна Рада підтримала запропонований мною законопроект про судоустрій і статус суддів, і вчора були проголосовані конституційні зміни в частині судової реформи. Що головне в цій реформі? Це відновлення справедливості, це відновлення правди, яку неможливо повернути в життя людей без справедливості, без змін в судах. Це завершення масштабного перезавантаження всіх гілок влади. Ви пам'ятаєте, що після Революції Гідності відбулися президентські вибори, після цього були парламентські вибори, які перезавантажили законодавчу гілку влади, місцеві вибори. Після цього було перезавантаження уряду. І сьогодні, після вчорашнього голосування, розпочинається перезавантаження останньої судової гілки влади. Відкрию вам таємницю, що левову частину часу протягом останніх, навіть не тижня, а декількох тижнів я витрачав на переговори з фракціями, витрачав на переговори з депутатами, переконував і фракції, і окремих депутатів на важливості голосування конституційних змін в частині правосуддя. Без зайвого пафосу хочу сказати, що вважаю це рішення одним із найголовніших за весь час мого президентства. І я хотів би скористуватися цією можливістю і подякувати всім, хто підтримав конституційні зміни. Керівникам фракцій, народним депутатам, експертам, членам Конституційної комісії, великій кількості громадських організацій, які були залучені до того, щоб е, забезпечити е, позитивне сприйняття суспільством цих е, конституційних змін. Подякувати за те, що вдалося вийти за рамки вузьких партійних інтересів і прийняти це рішення на користь всієї української нації. Я дякую за досвід і тим, хто продемонстрував високий, навіть надто високий рівень відповідальності, Не дуже широкий горизонт мислення і, власно кажучи, дуже дрібний масштаб практичних дій. Шкода лише, що проти реформи і на захист суддівської касти висловилися ті політичні сили, яких я вважав своїми партнерами по демократичному європейському табору. Хочу окремо наголосити, якби вчора реформа провалилася, якби вчора ми побачили на табло двісті дев'яносто дев'ять двісті дев'яносто вісім, це би чітко означало консервацію існуючої судової влади на роки. Більш ніж е, через рік ми б мали тільки право реєструвати законопроект, потім обговорення, потім е, перше читання, друге читання. Напередодні парламентських виборів ніхто би цього не робив. І початок дискусії про повне перезавантаження суддівської гілки влади ми могли би зробити лише з новим парламентом після двадцятого року. Але зараз твердо реформі бути, зміни настануть. На жаль, не за один день, але закон передбачає чітке розраховане на два роки глибоке очищення системи. Причому починається цей процес з Верховного суду. Вже через півроку ми маємо завершити конкурси, добори, дискусії, перевірки, призначення, обрання. Повністю має бути сформований новий Верховний суд, який буде новою касаційною інстанцією і стані, стане на сторожі, стане, стане гарантом е, захисту конституційних прав і свобод громадян в частині суддівської влади. Ще раз наголошую, всі нові судді будуть призначатися на конкурсній основі. І цей процес розпочнеться вже е, в шістнадцятому році. Е, Доступ до роботи суддями відкривається і для юристів поза меж судової системи, адвокатам, науковцям. Каста зруйнована. Відбудеться, впевнений в тому, дуже важливий процес. І, до речі, хочу сказати, що цей процес е, уже руйнується в прокуратурі. Також зняті обмеження для участі адвокатів і науковців на посадах прокурорів. І впевнений в тому, що приток свіжих позасистемних реформаторських сил є надзвичайно позитивним. Ще одна важлива річ судової реформи, наголошую на цьому, судді позбавляються повної недоторканності. Цього немає ніде в світі. І нарешті цей радянський рудимент буде ліквідований в Україні.
Не можна притягнути суддю лише за зміст рішення. Зробив злочин, взяв хабар, немає жодної довгої процедури, неси відповідальність. Це є, знаєте, такий кнут і пряник. Це є відповідальність, є невідворотність покарання, підвищення рівня заробітної платні, в першу чергу для суддів Верховного суду, створює потужну мотивацію для того, щоб юристи, професіонали, патріоти, порядні люди мали високу зацікавленість брати участь в конкурсі на суддів, і в тому числі на суддів Верховного суду. І навіть посилення контролю за майновим станом суддів, їхніми доходами і витратами нікого не зупинить. А після очищення і завершення перехідного періоду рівень незалежності судової системи значно посилиться, а політичні впливи, навпаки, істотно знизяться. І хотів би наголосити окремо, що і себе самого я позбавив таких можливостей змінами до Конституції. А от людям реформа, наголошую ще раз, повертає право на чесний, справедливий суд. Я багато б чого б хотів би сказати про судову реформу. Я дійсно переповнений оптимізмом, дуже задоволений вчорашнім рішенням парламенту, впевнений в тому, що ми зруйнували сценарій російського агресора, який хотів би продемонструвати світові хаос і відсутність взаємодії з парламентом. Цей сценарій був провалений. Отже, починаємо нашу розмову відверту, гостру, як я і обіцяв на початку свого виступу.